Спасі Господі, слава Богу, браті і сестри. Хто хоче долучитися до читання псалтирі. Хто має можливість, долучайтеся, будемо читати псалтирку. Будемо читати першу кафізму сьогодні розпочинати. І так по кругу. Ви на каналі в Тіктоці Молитва. На Ютубі Чтець Анатолій. З вами спілкується зараз чтець Анатолій, який буде читати першу кафізму. Пасі, Господі, що долучаєтеся, помолимося о у і о спасенні і о упокоєнні. За здоров'я і за упокій. Будемо молитися сьогодні. На перших двох славах будемо читати за здоров'я, а на третій славі будемо читати за упокій. Кафізма в нас перша, і те, як перша кафізма, то спочатку читаються молитви перед кафізмою. Господі, благослови. читаємо на церковно слав'янській мові. Моліт в раді причистої Твоя Матірі преподобних і богоносних Отець наших, і всіх святих, помилуй нас, Амінь. Слава Тобі, Боже, наш, слава Тебе. Царю Небесный, утеш пы души истины и живе здесь и вся исполняя сокровища благих и жизнеподателю, приди и в лисяны. И, чистинный от всякой и, и спаси, блажна Душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти Сіріхи наша, при присі, беззакония наша, святий посвяти, істині мище наше, імені Твої ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Нині, і присно, і во веки веков. Амінь Отче наш, і жийся на небесіях, де святиться имя Твоє, да прийде Царствие Твоє, Да будет воля Твоя, як на небесі, і на землі. Хлеб наш насушний даж нам дней, остави нам долги наше, кожи, мы оставляєм, должником нашим и не веди нас Войскушення, но избави нас от Лукавого, помили нас, Господи, помили нас, всякого Отвіта, Сіт, і яко колодиться, грішній приносим, помили нас, слава Отцу, і Сину і Святому Духу. Честное Пророка Твоєго, Господи, торжество, Небо, церкву показав, що и лікують Ангелі, того молитвами Христе Божий, в мирі управі живот наш, да поємті алілуїя! І нині, и, и приснего веки векового Амінь. Многое множество моїх Богородиців привіше к Тебе прибігу чисто спасіння спасення Посітіні мужствує, що і мою душу, і молі Сина твого і Бога нашого, дати мій оставление, Я же судіях лютих, єдина благословена я, Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй. Господі помилуй, Господи помилуй, Господі помилуй, Господи помилуй. Господі помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господі, поміли, Господі, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господі, поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи помілуй. Все святая Троице Божия и Свидетели всего мира, поспеши и направи сердце мое, начать и с разумом и кончать и дела благими, Богу Духновенный, Есвяк Книги, я же Святый Дух, Усты Давидови отригну, и же нині, хочу хощу глаголоти, ас, недостойный, разумей я же Свои невежество, припады, я молюся ти, и єже у Тебе помощи, прося, Господи, управи, ум мой, и утверди сердце мое. Не о глаголе, не у стін устен но разум и благолями хвеселите і приготовитеся на творення добрих діл. я же учуся і глаголю, да добрими діли просвящен на судище Дисней ті страни. Причасник буду со всеми ізбраними твоїми, і нині, владыко, благослови, Да воздохнув от серця і язиком Воспою Глаголя сіце». Прийдіть і поклонимся цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся и преподим Христу цареві нашому Богу. прийдіть і и преподим самому Христу цареві і Богу нашому. Блажен муж Бойся. Блажен муж и жениден на совет нечестивых, и на пути грешных не стай, і на седалище губители не седи, но в законе Господня воля Его и в законе Его поучится день и ночь, и будет, яко древо насажденное преисходящих вод, плод свой даст во время Свое, и лист Его не отпадет, и вся и ликащая творит успеет, не так не у нечестивый, не так яко прах, Его живоет ветр лица земли. Сього ради не воскреснуть на суд, нежия грешниці в Совет праведних, яко весь Господь праведних, и Путь нечестивых погибнет, скуєша ташись языці, и люди, и тщетним, предсташа царі, земсті і и князі собравшись в купі на Господа і на Христа Його, расторгнем узи их, и отвержем от нас іго їх. Живи на небесцях, посміється им, и Господь поругається им. Тогда возглавить к ним гневом Своим и Яростью Своей смерти яжі поставлене см, Царь Него на Сионам, Горою Святое Його, возвещаю повеление Господне, Господь, рече ко мне, Син Мой, ти Аз, Днес, Родихтя, проси от мене и дам, те, достояние Твое и одержание Твое конце земли, опаси я же злом железным, яко косусуд, и скудильничей я, і нині, царі, розумієте, разумейте, всі судящі землі, роботуйте, Господі, работайте, Господь, со страхом, і радуйтеся йому с трепетом, примите наказания, да ніколи прогнівається Господь і погибните від поті праведного, їх дал возгоріться вскоре ярость Его, всі все надеющиеся нань. Господи, что ся умножишь остужающие мнозі восстают на м'я, мнозі ловолі души мої, несть, в Бозі Его, Ты же, Господи, заступник моїй сі слава моя, и возносяй главу Мою, гласу моїм, кого Господа возвах, и услыша м'я от гори святые Своия, а суснух и спах востах, и Господь заступить м'я, не обоюся от тем людей, окрізь нападающих на м'я. Воскреснее Господи, спаси м'я, Боже Мое, как Ты поразила, и все вся враждующая мисуя, зубы грешников сокрушили и Господне и спасение, и на людях Твоих благословения Твое, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Нині, и присно, и во веки веков, Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд тишини буде в ефірі. Спаси, Господи, і помілуй рабов Божьях. И всіх сродников, и всех друзей, и всіх православних християн, и всіх нині нами тут поминаемых, и всіх просивших о них помолиться, и всіх воїнів на полі брані, и всіх чающих Христового утішення, и всіх православних Християн, слава Отцу, и Сину, и Святому Духу, Нині, и присно, и во веки веков. Амінь. Негда, призвать ими, услыша мне Бог правди моей, я в скорбе сію мести ущедрем і услышим молитву мою, Синові человечеству доколі тяжко тяжко і вскую любите суету, і ищете лжи, і увидите, якого удиви Господь преподобного своєго. Господь услышит меня, Внихдав, визвати меня к Нему, гнівайтеся і не сорішайте. Я же благолете в серцах ваших, на ложах ваших, умилитеся. Пожрите жертву правди и уповайте на Господа мнози, в благолюдь Твои нам благая, знаменась на наслед лица Твоего, Господи, дались и веселье в серці моєм, от плода в пшенице вина и Илья своего в мірі вкупі усной почи, як ти, Господі, єдино на оповані и веселил Глаголи моя вноші, Господи, разумей, звання моє, вон ми гласу, моление моєго, Царю моє, Боже мое, тебе помолюся, Господи, за утро услыши глас, мой за утро предстануть Ти узрішим я, яко, Бог, не хотя и ти, Ты не приселиться к Тебе лукавну, я, ніже прибудуть беззаконицы пред очима твоїма. возненавиделись и все іще беззаконие, погубиши вся, благолище лжу. Можа, крові і лісів, гнушається, Господь, адже множество милості я вніду в дом Твой, поклонюся ко храму святому Твоєму, страсі Твоєм, Господі, настаєм я правдою Твоєю. врах моїх радій, і справі при Тобою путь мой, як я в усіх їх істини, серце їх суєтного рапи вір згортань їх язики своїми в шаху. судім, Боже, да отпадуть от, от своїх по множество, нечесті їх ізріння. Яко пригоречише Тя, Господі, да возвеселиться, возвеселяться всі уповаючі на Тя, вовек возрадуються и вселішися в них, і похваляться у Тебе, любище імя Твоє, Яко Ти благословиш и праведника, Господі, яко оружием благоволення і нас, Господі, да не ярості Твоє мене, Мені, ніж гнівом Твоїм і Мені, о, Господі, яко немощен ко немошень мя Господі, яко космитошася кості моя, і душа моя, смятися, Ти, Господі, доколі. доколи, Господі, і збави душу мою, і спаси мя раді милості Твоїя, я, конись, смерть и поминаю Тебе, воде же хто исповесться Тебе. Отрудисься воздиханням моїм, ізми на всяко нож ложе моє, моє слізами моїми постелю мою омочу, смійтеся от ярості, око моє, обічаху всіх грозях моїх, отступить от мене, всі беззаконні беззакония, услыша, Господь, глас плачу моєго, услыша, Господь, моління моє, Господь, молитву мою прият, Да постыдятся и смертутся все в рази мои, да возвратятся и устыдятся зелу скорее. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресной во веки веку. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. Спаси, Господи, і помілуй рабов Божиїх. И всех сродников, и всех друзей, и всех православних христиан, и всех Нині нами тут поминаем, и всіх просивших о них помолиться, и всех молящихся о нас, и всех воїнів на полі брані, и всех чающих Христового утешення, и всех православних Християн, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Нині, и приноси в веки веков. Аминь. Господи Боже мой, на уповах спаси меня от всех гонящих меня и сбави меня, да никогда похитит я колеб душу мою, несущую, избавляющую, ниже спасающую, Господи Боже мой, аще сотворихся, я, аще есть неправда в руку моею, аще воздах воздах воздающими зла да отпаду у подврах моих дождь, да поженету во враг душу мою, и да постигнет и поперед землю живот мой, и славу мою персилит. Воскресні, Господи, гнівом Твоїм, восністися в концах рах Твоїх, і восстань, Господи Боже, мої повіленням, им же заповідали Сі і сон людей убиття, і о том на висоту обратіся, Господь, судить людям, суді, ми, Господі, по правді моєї і по незлобі моєї, нам'я, да скончається, злоба грешних, і справіші праведного, і спитає серця, і утробі Боже праведного. Помощ мое от Бога спасающий, правь, и сердцем Бог, судитель праведен и крепок и долго терпелив, и негнев водяй на всех день, а ще не обратитесь, оружие свое очистит, лук, свой напряжь, и готово, и, и в Нем уготовы сосуды смертные, острелы свои сграемым содело, все болени правды, и зачат болезни роди беззакония, ров, из риска, па, и зрив, скопа, и падеть яму, мою же Обратите болезнь Него на главу, и наверх Его його неправдою снизить, и сповимся, Господи, по правде Моего, и по имени Господа Вышнего, Господи, Господь наш, чудно имя Твое по всей земле, я козят, великолепно Твое превышение уст усладенец и сущих совершили хвалу враг Твоих ради, розрушити врага и местника. «Яко озрю небеса, діла пір з твої хлоної звезди, яжи ти оснували що єсть чоловік, як опомніший його, лісин чоловіч, як посіщаючи його, умалилися його малим от ангел, славою честю вінчалися Його, і поставилися Його над діли руку Твоєї, вся покорилися і поднозі Його, овці валися, і вели вся жи. И скоты польские, птицы небесные, люби морские, приходящие из стези морские, Господи Господь, наш, яко чудно имя Твое по всей земле. Слава Отцу, И Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веку. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже! Господи помілуй, Господи помілуй, Господи помилуй. А зараз молимося за упокой, упокоєнні. Буде хвилина тишини. Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех воїнів на поле, брані убиенных, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех ответих усопших, и простимся с решением вольна и невольное, и дарим Царствие Небесное, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилый нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилый нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помілий нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присної, і во віки амінь. Пресвятая Троїце, помілий нас, Господі, очисті ріхи наша, владико, прості, беззаконня наша, святий по і істирі не наша, імені Твої раді, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий. слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, нині і присної во веки векова, амінь. Отче наш, жив все на небесе, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земли, хлеб наш насущный даж нам днесь. и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем должником нашим, і не не на свои воискушения, но избави нас от лукавого, в беззаконии зачався аз, блудный, и не дерзай взирайте на высоту небесную, но дерзай на человеку любви твою зову, Боже, очисти меня грешно и спаси я, а ще праведники два спасається, аз диявлюся грешный, тягу ты с нои не нагони понесох, но снаемники, едино на десятого часа сопрещим Боже, Божие спаси меня. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Отче, отверсті отверстиями, пушися, блудно моє, іждіх жди житие, на на богатство і взирая щедро твоїх спасі, нині обніщавши моє, да непрезреше серце, Тебе, Бог Господі, умилением зову, сгориших на небо і пред Тобою, і нині, і прісно, во веки віков, амінь. Упование христиан, Пресвятая Дева, ж родила Исей Бога. Паче, ума жі слова, непристанумо лі з горніми силами, дати оставлення нам всім ісправління життя, вірою і любов'ю приснуть Господи, помилуй, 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 Господі, поміли, Господі, поміли, Господі поміли. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, Владико, Вседержите, начало свято и приумне сило, и же и постасного Слова, Отец, единисильного Твоего Духа и Спуститель, милосердный ради, милости, неизриченные благости, не призрического действия, Тьмой, реха, содержимого на Божественными. Святый священных Твоих учений, законом и пророки святи и миру, последи же нам того єдинородного Твоего Сына, благоволі плоти и і и косияние нас, Твоего просвящення, наставити, да буду души, Твои в нем лишите гласа, и дари нам в Об'єдом и серці сердце, всю настоящую жденьку, при Ти, ожидающий пришествий, Сына Твой и Бога нашого, судді и всех. Да невозлежащие и спящие но бодрствующие в делания заподей твоих обрящимся и в радости освонидем, и деже празднующей пристани, непрестанный, неизреченный сладой зрящих твоего лица доброту неизглагованную, я ко благ и человеку любез Бог, иси тебе славу ссылаем, Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне и пресной во веки веков. Аминь. Спасі Господі, браті і сестри. Почитали ми з вами кафізму, Просто в нас зараз немає світла. Ти поки у нас немає світла, то цей момент ми використали для того, щоб прочитати кафізмочку. Спасі Господі, що долучилися, пом'янули наших ближніх за здрав'я, за упокой. Спасі Господі, всі хай Господь благословить цей сьогоднішній наш вечір. Матір Божа покрий своїм омофором. Так що спаси Господі всіх. З вами був Чтець Анатолій Почаю. Спаси Господі. Завтра дасть Бог доживе, у нас має бути свято сіношне перед Великим 20 святом, введення в храм Пресвятої Богородиці, Введення його храм. Велике 20-те свято. А сьогодні ввечері, якщо Богу буде угодно, Певно пізно ввечері будемо читати з вами вечірні молитви. Після 23-ї години, якщо нічого не зміниться, бо раніше не виходить. Будемо читати молитву. Так що спасі Господі вас всіх. Так. Спасі Господі, спасі Господі. Так що прошу святих молитв. Бачите, е, вечором будемо виходити, якщо Богу буде угодно, після 23-ї будемо читати вечірні молитви. Протягом дня це коли виділяється час і зразу стараємося його використати. Оце, о, включили наше світло. Оце світла не було. Думаю, швиденько почитаю кафізмочку. Якраз почитали кафізмочку, включилися світло. Отак. От так що спасі, Господі. Рано 7.30, утренні молитви, вечором, поки що після 23 ми читаємо. І протягом дня, тільки виходить час, стаємо на псалтирку. Отак От якось. Так що спасі Господі, братії і сестри, Божої допомоги. Після 23-ї, буде Богу, угодно, знову зустрінемося.